Перших днів агресії московитів з 14 року він приймав участь в АТО. Був один із перших, він прийшов з Майдану до командира підрозділу.
Ми зустрічалися після поранення, він був такий слабенький, ну веселий. Він завжди був такий з гумором був.
Плине кача по тисині.
Таке відношення до життя ми його з самої школи так і назвали партизан за його сміливість і за його впертий патріотичний характер.